Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. З технічних причин ми з вами не могли видітися упродовж кількох тижнів, але я думаю, що надалі ми знову будемо з вами зустрічатися кожної суботи на нашій суботній кухні. І так, нині з вами ми готуємо щось, що є притаманне для осені і продовжується чи не через цілу зиму. Будемо готувати те, що є дуже-дуже розповсюджене у кожного господара, господині, хто має город або має доступ до базару. Отже, сьогодні ми будемо готувати страву із гарбуза. Я думаю, що ми неодноразово будемо вертатися до теми гарбуза, тому сьогодні пропоную приготувати страву, яка називається зупа гарбузова. Днями мали ми свято пісне, і знаю, що навіть багато людей, які куштували цю зупу, давали досить високу для неї оцінку. Тому для того ми з вами її виносимо на широкий загал. Для того, щоб зготувати гарбузову зупу, найперше потрібний гарбуз. В даному випадку ми маємо, не дивіться, що форма кабачкова, але насправді всередині це є гарбуз. Як бачите, модний, закордонний, який не має тої звиклої, звиклої плівки всередині і насіннячко. Насіння тут є тільки у цій частині потовщеній. І для того, щоб ми зготували його, нам потрібно почистити його від шкаралупи. Дехто вважає, що гарбуза використовують лише коли годують тварин, або для того, щоб відшити непотрібних кавалерів для дівчини. Але насправді гарбуз має дуже багато корисних властивостей, поживних речовин. І крім того, справді він є досить і досить смачним. Я думаю, що у серії наших гарбузових страв ми зможемо частково розкрити всі його кулінарні якості. Так, ріжемо наш гарбуз такими грубшими і більшими кавалками і кидаємо на окріп. А також, що за зупа, якщо в ній не буде картофель? Ми також картофельки ріжемо. Я думаю, ще одної картоплинки нам буде не лишньо. Ну і дамо ще, напевно, одну морквину.
І не забуваємо, готуючи їжу, посміхатися. І всяка страва треба трошечки підсолити. Ми багато не будемо давати, але дамо пізніше ми дамо скільки-скільки треба, а наразі дамо бодай трохи. Ми до того всього мусимо дати обов'язково, обов'язково дати ще цибулинку. Що за зупа без цибулі? Цибулю також кришимо не надто дрібно, оскільки ми все то пізніше будемо подрібнювати в, е, подрібнювати з допомогою техніки. Так. І я думаю, що нам лишилося зачекати, аби от всі наші страви, е, овочі зготувалися і зварилися. До зустрічі за кілька хвилин. Доки вариться наше овочеве розмаїття, ми готуємо тим часом грінки для зупи. Я думаю, що кожна газдиня вміє робити, і кожен господар, який на кухні себе чує е, у своїй тарілці, знає, як то робити. Але я зроблю таким способом, яким зроблю. Обрізуємо сухарики, які можуть засушитися пізніше, і можемо їх використати для будь-чого, наприклад, для паніровочних сухарів. От ту шкірку. А беремо саму м'якушку. І так, згідно інструкції до добрих сухариків, їх треба, очевидно, трохи підсолити. Деякі хочуть втікнути, але ми їм не пустимо. Підсолити. Трошки можна навіть поперчити. І трошки можна навіть покропити оливу. Но не дуже багато, щоб вони, щоб вони не набрали забагато олії. Буквально на яких п'ять хвилин до горячої духовки. А, мало не забув. Ще одну річ мали зробити. Добре, що вони ще не сильно нагрілися. Нам треба ще дати туди трошки-трошки чеснику. Трошки-трошки чеснику. Бо ті сухарики люблять діти. Там дають всякої мівіни, гадості і трутки. І завдяки синтетичним смакам дітей не відорвеш від тих сухариків. Я думаю, якщо ви їм вдома зробите сухарики, дасте чеснику, солі, перцю, смаковим властивостями вони не будуть поступатися заводській хімці. Набагато здоровше, набагато смачніше, і до зупи воно буде чудово пасувати. Так. А тепер точно нічого вже не забула. Ну, і коли овочі трохи прокипіли, ми додаємо також пшоно, щоб воно зварилося разом з нашими інгредієнтами. Пшоно сполокалося, пшоно сполокалося і закидається теж туди. Залежно від кількості овочів і величини баняка, ми даємо і відповідну кількість на ваш смак того пшона. Нині ми з вами готуємо гарбуза і використовуємо, власне, той гарбуз за призначенням. Але незабаром, буквально за яких два тижні, будемо мати час, коли гарбузи будуть використовуватися зовсім не за своїм призначенням, а я би навіть сказав, за протиприроднім призначенням. Ми будемо мати за кілька днів День усіх святих. В латинському світі е, називається Хеллоуіном. День, коли католицька церква згадує всіх святих осіб, людей, які, співпрацюючи з Божою ласкою, осягнули спасіння, увійшли в радість Небесного Отця. Тому це свято, атрибутом якого є молитва за померлих, атрибутом цього свята є також палення свічок і молитва на цвинтарі, але те, що прийшло до нас із Заходу, що є зовсім не християнським, а радше поганським, це є перебирання на різних страхопудь, бісів, чортяків, роблення з гарбузів всякі опудала і виставляння їх на наших подвір'ях. А навіть більше в наших школах стало популярним проводити свято Хеллоуіну і перебиратися на всяких бісів, чортів і іншу, іншу нечисть. Скажу як священник, що це зовсім не є невинна забавка, а це є можливість привернути до себе увагу справді злих сил. Сил, які не бажають нам добра, які шукають усяким способом влізти в наше життя, і на таке запрошення вони стовідсотково прийдуть і зголосяться. Знаю випадки, коли невинні жарти з подібними речами закінчувалися серйозними проблемами і довгою працею отців-екзорцистів. Тому звертаюся заздалегідь до школярів, до вчителів, культ масових працівників. День всіх святих проводимо у молитві. День всіх святих проводимо згадкою про людей, які співдіяли з Божою волею, а не викручують її і запрошують диявола зло у наш світ. Нехай ласкавий Бог благословить нас, щоб ми ніколи і ні за яких обставин не давали злим силам влади в нашому житті.
Слава Ісусу Христу! Зупа, в принципі, майже готова, сухарики майже готові. Залишилося, щоб зупу чимось засмажити. Оскільки у нас зупа пісна, буде годитися на п'ятниці, на пісні дні. Е, тому ми дамо її щедро, придобримо підсмажену цибульку. Звичайно, що до тої зупи можна би було дати і шкварки, можна було би дати, наприклад, якусь мисливську кобаску нарізати і зверху покришити в, е, в зубку, її здобрити. Але в даному випадку в варіанті ми готуємо пісну гарбузову зупу. І так, ставимо братванку на гріє, даємо трошки олію. Я маю можливість використовувати натуральний олій, нерафінований, першого віджиму, екстра віджим е, із святих полів у чудотворній Зарваниці. Олій справді пахучий, ароматний і дуже і дуже корисний для здоров'я. Так. На жаль, технічні працівники не дуже справно працюють, мушу сам собі все взяти. Але то не є велика біда. Ми люди не горді і можемо собі самі послужити. Можемо подивитися, що все дуже акуратно зварилося. А тепер беремо чудо техніку, яка називається, яка називається блендер. Колись люди мусили перетирати різними способами. Тепер все набагато простіше. Робимо все дуже акуратно, щоб наша зупа не опинилася на стінах. І ізюминка нашої зупи те, що робить нашу зупу справді дуже модно в зупу. І даємо сюди цедру. Пробуємо на смак. Я думаю, трошки ще соли не пошкодить. Добре. І також, раз ми дали цедру, то дамо і трохи соку. Добре, якби була така соковитискачка, але можна собі дати раду і руками.
Коли зупа вийшла загуста, можна дати більше соку і його зріднити, власне, самим соком. І мусимо її довести, щоб вона разом із соком закипіла. І також даємо ще сок із лимона, щоб була кислинка. Я думаю, ложка, дві, не більше, на невеличкий банячок і кислинки вистачить. Доводимо до кипіння і подаємо на стіл. Дякуємо тобі, Господи Боже, за Твої щедрі дари, якими Ти нас обдаровуєш. Дякуємо за плоди з землі, з які споживаємо з Твоєї ласкавості. Дякуємо за гарбузи, які в тому році вродили, і все, що потрібно, щоб зварити нашу сьогоднішню страву. Ласкавий Боже, також і благослови всіх наших глядачів і перебудь своєю ласкою з ними в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного вам!